Неможливість годувати дітьми і, в першу чергу, недостатня кількість інформації. Тепер інформації дуже багато, дуже багато консультантів, які допомагають годувати, і тому я впевнена на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що кожна мати може вигодовувати. В моїй сім'ї було ем, сказано мені: Оля, ти не будеш годувати, бо в нас жодна жінка не годувала. Тому я успішно до двадцять четвертого тижня другої вагітності годувала першого і продовжую годувати другого. Тому я вважаю, що це щастя годувати, і на це треба м, налаштовуватися, і я думаю, що не буде ніяких питань. Тому що коли ти...
Тобто завдяки цій інформації ви е, зрозуміли, як,
Так, звичайно. Тобто інформація і впевненість в собі в першу чергу.
як себе вберегти, можливо, від якихось проблем, так?
Тобто, ну, скажімо так, є фізіологічні проблеми, але вони не в багатьох жінок, може в п'яти відсотків, а інші то все від голови, від нашої йде.
Чи ні?
І якщо в голові впевнити себе в, під час вагітності, що ти будеш годувати дитину, то ти її будеш годувати.
Угу.
Для мене перевага в першу чергу це здоров'я моїх дітей. По-друге, звичайно, легкість. Легкість, тому що це не треба вставати серед ночі, це не треба, це можна вільно гуляти до шести місяців, поки немає вигодовування. Мама абсолютно вільна з дитиною, користуючись особливо слінгами, будь-яку, будь-який куточок міста, країни, вільно попадаєш, подорожуєш і абсолютно ніяких переживань <laughs> немає з приводу неадекватного, ну, некоректного харчування дитини.
А скажіть, будь ласка, можна в мікрофон не балакати? <laughs> Дякую вам.
Так.
Скажіть, будь ласка, ви кажете, що найперше здоров'я. А, а що діти, які не, яких не годують грудьми, до прикладу, вони хворіють більше чи як?
Ви знаєте, я не медик, я не можу е, таких висновків робити, в мене немає таких статистичних даних. Але е, ту інформацію, яку я отримувала з різних джерел, чи то з літератури, чи то з тої ж школи материнства, яка вже для нас стала рідною за стільки років, е, ми знаємо, що е, навіть без статистичних даних нам, нам вони не потрібні. От молоко, грудне годування, мамине молоко – це однозначно здоров'я дитини.
І чекаємо четвертого. От. Е, ну, що хочеться сказати? По-перше, дякую дівчатам, які розказали коротко, все дуже гарно про грудне вигодовування. От. Ну, так підсумувати, що грудне годування це дуже просто, це дуже здорово, це може кожна мама. От. Ем, для цього, от сучасній мамі зараз для цього в першу чергу потрібні знання. Бо дуже багато зараз є зайвих стереотипів, бо попереднє покоління годувало зовсім за інакшими, за просто кардинально протилежними рекомендаціями.
От, і через це зараз мама, вона просто інколи, е, якщо їй бракує знань, е, вона наслухається там, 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 і вона просто не знає, що робити. От, насправді, стосовно грудного годування, зараз є однозначна думка, яка збігається і в загаль-, ну, в медицини, і в консультантів, і в мам, і, от, і, і ці знання неважко знайти, отримати. В інтернеті зараз можна прочитати, е, можна, от в Тернополі є школа материнства, лекції, де можна піти це все дізнатись. От, і далі продовжувати з легкістю годувати грудьми. Правильно. Або молоко є, але дитина не може ефективно його висмоктувати. Це якраз перша причина – соска, пустушка. От, ну, інколи це буває без соски, просто дитина неправильно прикладається. Е, і є ще таке поняття, як е, перше молоко, воно більш витікає легше, можна сказати, фонтаном б'є з грудей. От, а далі починає йти таке густе молоко, яке деякі дітки лінуються висмоктувати. Тобто молоко є, просто, просто треба, щоб дитина його не лінувалась висмоктувати.
Але чи означає це, що зразу потрібно себе горіхами, згущеним молоком напихати, як дуже часто?
Чи який, якийсь певний режим харчування має бути?
Так, чи якесь раз
Е, ну, харчування має дуже таке другорядне значення для грудного вигодовування. Тобто молоко, е, молоко в мами буде. Єдине, що тут більше запаси почнуть з маминого організму вже черпатись. Плюс, звичайно, годуюча мама має бути відпочивша, не голодна, не, не відчувати спрагу. <clears throat> От, е, спокійно, не нервувати, спокійно бути. Але ці всі фактори, їх часто вважають головними для грудного вигодовування. Насправді вони другорядні, бо люди переживали в історії різні часи, були і стреси, і голод, і, і, і тоді, поки не було такої агресивної реклами суміші, нічого, все нормально, у всіх було молоко. Зараз, от зараз два фактори, повторюю, що, по-перше, стереотипи, ті старі рекомендації, які ми чуємо, і друга агресивна реклама замінни-, замінників мами. От, і вони дуже так негативно впливають.